Доброго ранку, шановні батьки! Сучасних дітей майже нереально уявити сьогодні без гаджета. Але ми, дорослі, знаємо, що передові технології мають свої плюси та мінуси. Наші любі дідусі і бабусі нерідко говорять про страшний вплив опромінення комп'ютерів. Але можуть виникнути й інші проблеми зі здоров'ям. Ті, хто проводить багато часу біля монітора, нерідко відчувають стан під назвою синдром сухого ока. Друга проблема відноситься до фізичного розвитку. Тривале сидіння позбавляє можливості пересуватися. Це порушує поставу, викликає спазми м'язів. Для малюка це небезпечно, так як його скелет ще не розвинений повністю. Тривале сидіння за планшетом викликає головні болі. Фахівці сходяться на думці, що зловживання планшетами завдає шкоди емоційному розвитку. Прив'язана до ігор дитина з трудом вирішує проблеми в реальному житті. Та ще й вседозволеність інтернету також послужить погану службу. В онлайн-просторі чимало речей, від яких дітей потрібно захищати до певного віку. Але ми, дорослі, повинні пам'ятати, що комп'ютерна залежність у дитини виникає зазвичай тоді, коли у нього відсутні інші інтереси, йому нічим зайнятися. Постійно перебуваючи на самоті, без певного заняття, діти передбачувано тягнуться до планшетів та смартфонів. Але вони легко обходяться без гаджета, як тільки у них з'являється інше захоплення – ігри з однолітками чи батьками, гуртки, секції, прогулянки. З малюком важливо спілкуватися. Сучасні тата й мами переймаються зароблянням грошей. Повернувшись з роботи додому, вони починають відмахуватись. Дай відпочити, не до тебе, займись чим. А малюкові не з ким поділитися горем чи з радістю. Чи варто дивуватися, що він починає проводити за планшетом все більше часу? Йому просто не вистачає спілкування. Сьогодні, шановні батьки, я пропоную вашій увазі виготовлення самостійного планшету, яким можна користатися з користю та задоволенням з вашим малюком. Для цього вам потрібен цупкий картон, клей П В А, фломастери, цупкий файл, чорна гуаш, скотч та бажання його зробити разом з вашим малюком. Уважно дивіться та повторюйте за мною. Сподіваюсь, ця інформація для вас була корисною та цікавою. На все добре, до побачення!